Величезний привіт, запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Сільпо. Подивимось цінотижики. Що 2 тижні Сільпо прикольчики. Пошукаємо. Хочу спаржу з вами приготувати. Але ціна, звісно. Я ніколи не їв спаржу. Подивимось ціни на яблука, ну, на овочі, на фрукти. Яблуко 28, 20, 33 гривні. Голден по 30. Я заокруглюю ті копійки до більшого. Лайми 229. Хотів взяти лайми на мохіто, але, мабуть, з лимонами зроблю. По 70 гривень, грейпфрути 49, апельсини по 55. Я вдячний за коментарі та за вподобайки. Скільки цей кавун вийде? 500 гривень. По 60 гривень за кілограм. Був 70 зі знижкою. Кошечок з абрикосами 129 гривень. Вагу не можу. А, 500 грамів бачу. Також є нектарин 99. Як він пахне? Пахне, пахне. Так, поки я бачу салат зі знижкою, я зараз візьму. Я хочу салат. Я його часто купую. Так, і візьму ось ці томати. Мацюпоньки 250 грамів. Це на салат також. Зараз також зі знижкою 55 гривень, хай буде. Сьогодні день вишиванки. Всіх вітаю. Я сподіваюся, ви вишиванку свою вдягнули. У мене так висить. Не вдягав. 75 гривень огірки екстра. Пупирчасті, гладенькі по 20 гривень. За кілограм це хороша ціна. Помідорки 159. А що вони були по 234? Так. Мучо. Помідори мучо. Давайте подивимось, що для людей. Так, ось по 89 гривень. Томати. Та, томати, томати. Жовті томати по 99, також зі знижкою бачу. Так, перець жовтий 189 і червоний 169. Перець чилі 369. А перець капі я хотів для гриля перець капі взяти, немає. Капуста в нас по 20 гривень. Пекінська по 43 гривні. Редька 89, а редиска 31 гривня. Картопелька 35, буряк 45, часник бутових 174, молодий 154, картопля молода 109 гривень.
Буряк молодий 109 гривень за кілограм і цибуля по 27,50. Ви вже свої паски всі подоїдали. Тут щось сільпо можна паску купити. <laughs> Ну що ж, давайте з вами порозглядаємо цінотижики. Я подякую вам за коментарі. Подякував, здається, правда? Дякую. Дякую величезне. А це йде тришаровий, 4 штуки в упаковці Зева, і він по 60 гривень. Ну, я знаю, що в іншому магазині він набагато дорожчий, був також в акції. Це ще нормальна ціна на тришаровий Зева. Так, далі у нас цінотижики молоко згущене з цукром по 30 гривень. Так, тут є хто полюбляє бонжур. Він зараз в дуже хорошій знижці, хороша ціна на нього 40 гривень. Печиво вівсяне, 400 грамів класичне. А скільки воно? 30 гривень знижкою більше ніж 50%. От так. Що взяти? 400 грамів. Нічого я не беру. До речі, на молоко теж дуже хороша ціна, 27 гривень. Це тетрапак довготривалого зберігання. Так, дивіться, оці цукерки Millennium Трюфель. Millennium Мигдаль, вибачаюсь. 35 гривень, були 90, це ж яка знижка. Кабаноси по 40 гривень. Кабаносики до пива по 40 гривень. І пиво Оболонь 16 гривень, пів літри. Несквік шоколадка. Дуже-дуже-дуже солодка, надзвичайно солодка, 30 гривень. Далі у нас сир. Дивимось на акції. Так, сир українські традиції по 30 гривень. Премія. Ну, в середньому плюс-мінус 30 гривень. Да, бачу, бачу. Власний імпорт. Маасдам 38 гривень, дуже хороша ціна. Так, ну ви знаєте, пам'ятаєте, хто мене постійно дивиться, то я показую самі найкращі знижки. Ой, дивіться, зі знижкою 50% я знайшов, тобто за 50 гривень буде. Тут вага 200 грамів. Знаєте, я, мабуть, його візьму. У мене є свіжа редиска. Зараз візьму багет зі свіжою редисочкою зверху. Ось зроблю собі такі канапешки. Правильно?
А ось, бачите, біло, також 55 гривень, ну, рахуючи зі знижкою. Але мені здається, теж цей смачніший буде, правда? Тут 180 грамів, тут 200 грамів. Я думаю, що буде смачний. Камамбер. Завжди звертайте увагу на ось такі от знижки ж, правда? Я завжди вам підказую. Це досить хороша економія. Він зараз і так камамбер зі знижкою 250 грамів. Так, господинки, зверніть увагу, шостка, вершковий сир зараз зі знижкою по 10 гривень. Це хороша ціна. Так, господинки, зверніть увагу на президент, оцей плавлений, також хороша зараз знижка, по 14 гривень він. Тут завжди часто можна щось придбати з хорошою ціною. Вони виставляють на проміжний прохід крильця глобіно курячі. Так, по 18,90. Парувки. Так, і, до речі, хочу сказати, що це наші <laughs> парувки, просто написали <laughs> місто Луцьк. Написали так, як по-польськи, бачите, парувки, парувки. 40% знижки на них будуть. Зараз 15,90. Так, зі знижкою 20% буженина від Глобино. Балик марочний також Глобино. Зі знижкою, да? Так, нямські сосиски від Глобино по 65 гривень зі знижкою. Сирні мортадельки, це вищий сорт Глобино, 21 гривня 40 копійок. Бащинські сосиски філейні, перший сорт. Упаковка 420 грамів. Дивіться, теж хороша знижка самобранка, вищий сорт. Сосиски по 13,90. Самобранка соковиті. Перший сорт для сільпо 11,40. За півціни можна купити салямі Сицилія, перший сорт самобранка. Так, самобранка салямі віденська вищого сорту. Від Глобино, грудинка українська. Так, дивимось з вами, що в акції. Нічого нема в акції. Ну, я маю на увазі власна кондитерська. З тортиків, з пирожнок нічого нема. Ну і добре. А то зараз би я купив би якийсь тортик. Вони так дивляться на мене апетитно, чи я їх хочу з'їсти, чи вони мене хочуть з'їсти.
Я бачу знову знижки на м'ясо у Сільпо і, до речі, дуже хороші. Зверніть увагу. Свинячі реберця для тушкування по 12 гривень, свиняча корейка по 17, лопатка по 13,40, свинячий окіст, ну, я заокруглюю ті копійки, 14 гривень, 18,70 ошийок без кісток охолоджений і сало по 16 гривень. Так, дивіться, 23,40 свинячий стейк. Ой, свинячий стейк 23,40. Я ж хочу ребра приготувати. А ось є ребра маринаді по 16,10, а ці, ну да, дорожчі. Краще самому зробити маринад. Бачите, дешевше, да. Ну добре, я подумаю. Так, я не буду тоді морочитись, я, мабуть, візьму зараз оці ребра і попробую засмажити їх на грилі. Уж дуже мене кортить спробувати їх. Ну, на грилі, бо я ж таки ніколи навіть не їв, <laughs> чесно вам скажу. Так, ну ми вже з вами на рибному відділі. По 14,40 короп охолоджений. Короп патерний по 13,90. Також бачу, що рибка зі знижкою. Дорадо патерна 35, товстолобик стейк по 20 гривень. Кефаль охолоджена по 20 гривень. Сарган 26, форель райдужна 30. Так, набір для юшки 16, дорадо патерний по 40 гривень. Тут у нас тунець стейк 85 гривень, форель стейк 80 гривень. Ой, форель філе охолоджене по 60 гривень, але закінчилось, да? Хороша, дуже, дуже хороша знижка, зверніть увагу. Тут також бачу знижка на рибку 19,40. Як вона називається? Скажіть мені, хек мерлузи. Хек мерлузи по 16 мойва. Скумбрія без голови 25,40. Оселедець гарячого копчення 13,90 зі знижкою. Так, подивимось з вами цінотижики тепер на поличках. Ну, тут чіпсоїди зі знижкою 30%, попкорни по 27. Я думаю, що це ціна не від нього. 72 гривні. Зефір. Ананаси 68 гривень шматочками. Так, це навіть не знаю, що таке артішоки. Артішоки. Печериці. Ну, я думаю, що це все перед Паскою купувалось, правда, витягувалось, смакувалось та їлось. В акції лосось у розсолі подрібнений 180 грамів.
У акції тунець шматочками в олії подрібнений 185 грамів. Так, ну це така теж потрібна річ, чумак соєвий 44 гривні. Кетчупи від приправка по 23 гривні 250 грамів. І дитячий 200 грамів також 23. Кукурудза 37, горошок 30, горошок повна чаша 30, 37 горошок. Горошок у скляній банці. До речі, я запитував, питав, який горошок найкращий. Дуже багато відгуків було, що купляють ось цей горошок, він дуже хороший. Так, бантики 400 грамів, 34 гривні. Дивіться, які фузілі хороші, це з твердих сортів пшениці. 37 гривень, тут 500 грамів, я вже сказав. А ось таку можна придбати за 75 гривень, тут цілий кілограм. Також дуже хороша ціна, зверніть увагу. Ріва в акції, 12 овочів та грибна, 60 грамів, 19 гривень. Так, шоколад від Corona Max Fun по 67 гривень. Будь-яка, тут 150 грамів, будь-яка плитка 67 гривень. Шоколад Світоч. Шоколад Світоч ексклюзив, чорний по 50 гривень, 90 грамів. Ось цей червоний надзвичайний смак має. Я давно-давно його купував, дуже цікавий. Хто полюбляє мілку, можна придбати за 46 гривень. Так, ну що ж, бачу, молоко поставили сюди. Ходіть, подивимось на молочний відділ. Кав'яр Філадельфія по 55 гривень, 160 грамів. А хто казав, що чорна ікра – це делікатес? Будь ласка, 68 гривень, 80 грамів. Бери не хочу. Так, ну скільки мені баночок взяти? Та, візьму 10 баночок. Що там? Так, яйця. Хочу показати, подивитися, які самі найдешевші. Найдешевші економ, дійсно вони дешевші. Це один 33 гривні. Так, ну і з молочкою те, що я вам говорив, подивимось, покажу вам самі найнижчі ціни. Так, добре, ходіть. О, зі знижкою 40% на ось цей йогурт від Молокія, вже з попкорном. Білий йогурт є зі сніданком, зі шматочками всілякими.
Хороша дійсно ціна. Зі знижкою Дольче десертний, банан, персик та вишня. Стаканчик іде 300 грамів, вони по 40 гривень, 35% знижки. Ой, а оце що таке? Зі знижкою, що воно прилипло? 50%. Дольче десерт кисломолочний. Віденські вафлі. Що, спробувати по 25? Віденські вафлі. Ой, були за півціни. 26, да? По 13 гривень. 20% сметана від Просто Наше. Стаканчик 300 грамів. Зараз 37 гривень в акції. Зі знижкою кефір селянський, 2,5% жирності, 35 гривень. Також зверніть увагу. Ряжанка яготинська. Масла, на жаль, ніякого немає в акції. Нема нічого. Є тільки маргарин від торгової марки «Щедро» зі знижкою 40%. Нормально так ціна на Президент. Чи що це у нас? Ага, це Президент. <laughs> А я вам показав, вибачаюсь, це Президент. Так дорого в ціні. В акції кілька по 35 гривень, дуже хороша ціна. Тунець шматочками 160 грамів, 45 гривень. Печиво цукрове Сакура 15 гривень, теж знижка хороша. До речі, Ліптон, мабуть, я візьму, дивіться, 42 гривні, деколи зі знижкою 50%. Деколи часу немає чекати, поки заварка завариться. Да, можна ось такий взяти. І оце я також давно, давніше брав, але інакше з цим. Знов забуваю, з яким фруктом. 40 гривень, смачний чай. А це ще дешевше, 39 гривень Ліптон. Зелений зі знижкою також 50% Едемс. Кавуся. Кімбо Aroma Gold 250 грамів 199 гривень. Ось такий формат не бачив я 100 грамів Nescafe Gold. Цікавий формат. Nescafe 70 грамів, еспресо. Також є 120 грамів. Nescafe Classic, вага 170 грамів, 199 гривень. Ой, новий піквік вийшов зі смаком шипшинки, да? Піквік, трав'яний піквік, шипшина, гібіскус.
Так, далі акція на пірамідки Tea Moments. 20 пірамідок, 40 гривень. Зі знижкою ось такий чай. Також він був минулого тижня. Citrus Ginger і Green зелений, 70 гривень, 20 пакетів. Так, а що це таке Міленіум? Щось таке цікаве зі знижкою 40%. Міленіум коктейль цукерки. Так, ну ці я вам показував, пам'ятаєте. Самі найкращі. Я трошки втомився, буду закінчувати відео. Бажати вам економних покупок. Всього, всього самого найкращого вам. Зустрінемось вже з вами завтра. Всього вам найкращого. Всім пока.